Вітаю всіх, мої дорогенькі. Попередження від карт Таро на завтра та магічне послання від богинь на завтра, двадцять шосте лютого двадцять четвертого року. Афіна, внутрішня мудрість. Ви знаєте, що робити. Довіртесь внутрішній мудрості і безотлагательно приступайте до дій. Ця карта говорить, що в нас самих є всі відповіді, і ми їх знаємо. Треба тільки спитати самого себе по-чесному. Да? Так, давайте будемо дивитися. Попередження від карт Таро на завтра, двадцять шостого лютого двадцять четвертого року. Овни. Овни, дійте завтра наполегливо, стремительно, але мудро. Всі нові ідеї і той запал, який у вас завтра буде, який ви хочете втілити в життя, вони достойні внимання, да? Це можливості нові, це прекрасний порив, і він увінчається успіхом, але вам треба притримуватися мудрості, ясності і неспішності. Не робіть нічого з опалу. Тільці. Для когось відіграється як дорога, поїздка, переїзд кудись, а для когось відіграється як те, що треба буде почати нову якусь справу. Да? Задумка уже є, намітки вже є, плани починайте діяти, тільки дуже-дуже добре обдумано, обдумуйте. Е, тому що тут два варіанти. Ілі ви, хорошо обдумавши, все залишите і скажете, ні, я цього робити не буду, або, хорошо обдумавши, ви все-таки вирушите в путь. Близнюки. Близнюки, те, що ви на собі несете непосильну тяжесть своїх проблем, проблем ваших дітей, чоловіків, дружин, батьків, сестер, братів, е, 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 колег, да? Вам за це спасіба ніхто не скаже. Ви ці проблеми всім можете повирішувати і останетесь, як оцей дядько, сидіть в повному одиночестві. Ніхто цього не оцінить. Подумайте про це. Раки. Раки, вам треба завтра бути запальним, наполегливим, проявляти себе, але при цьому, да, бути дуже обережним. При цьому проявляти житейську мудрість, хитрість. Отут у нас ящерка сидить не зря в руці. І таку роздумливість і неторопливість. Хоча все треба тримати під контролем і діяти, скажімо так, брати бика за рога. Леви. Леви, працювати, працювати, працювати. Завтра леви захотять заробити всі гроші світу. Роботи буде до хріна, не факт, що вона оплатиться по заслугам, але старатися прийдеться. Хочеш ти того чи ні. Діви, карта зустрічі з друзями, п'яночка, гуляночка, вечеринка, корпоративчик. В общем, внесіть немножечко весілля в своє життя, діви. Так, далі у нас ідуть терези. Терези, гроші, Забота про менших в сім'ї, забота про старших в сім'ї, да, достаток, покупки в дом, покупки в сім'ю. Е, можливо, вся сім'я скинеться на якісь великі розходи. Це все буде вас заботити більше всього в завтрашньому дні. Скорпіончики. Скорпіончики, у вас завтра день, коли можна бути, побути просто щасливим, поблагодарити за все, що ви маєте, да? І не гнівити Бога е, стінаннями про те, що у вас чогось немає. Стрільці. Стрільці, плани составлені, починайте діяти. Вам уже пора отримувати перші результати. Всі дороги перед вами відкриті. Так, е, козірожки, не вв'язуйтеся в спор, не вв'язуйтеся в драку. Бо непонятно, хто в цій драці, з цієї драки вийде победителем, хто побіжденним. Це просто буде пуста трата часу. Карта конкурентної боротьби, але якоїсь безполезної. Водолії, водолійчики. Е, вам треба завтра передихнути, подумати про своє здоров'я. Вас будуть спонукати: вставай, вставай, щось роби, але краще затаїтись, помедитувати, уйти в себе, да, звернути свій погляд вовнутрь себе, подумати про своє здоров'я і ніяких різких движень не робити. І ніяких рішень не приймати. Е, рибки. Карта інформації, яка буде приходити із от вашого партнера, знайомого, наставника із інтернету. Да, плануйте поки що, але ніяких рішень не приймайте теж, тому що поки що треба все обміскувати, спланувати і продумати, як воно і що буде. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.